Мир всім вам, брати і сестри.
Миром приймаємо.
Радий всіх вас бачити на цьому місці. Я хотів би трошки, перед тим, як призвати до молитви, трохи, як так кажучи, розвинути цю тему, що підняв пастор Сергій. Це в нашому житті багато що є, багато що, як то кажуть, має місце. Але Писання в нас завжди нас призиває пильнувати, бо багато що може бути в житті, в тому числі поганого, і часто люди схильні в цьому звинуватити Бога. І Писання що нам каже? Щоб ми покорилися Богу, протистояли дьяволу. Але нерідко по причині незнання віруючий може покоритися дьяволу і протистояти Богу. Основна причина – це зачастую це незнання Писання. Тому ми сьогодні почитаємо Слово Боже, що каже взагалі о взаємовідносинах наших з Богом, як нам треба поступати, коли в житті щось трапляється.
Амінь.
Дивіться, ми давайте відкриємо перше послання апостола Петра, 5 глава. Я прочитаю з 7 вірша і трошки нижче. Що Господь нас призиває робити? Усі свої турботи поклавши на нього, бо Він, Господь, дбає про нас. Будьте тверезі, пильнуйте, бо ваш противник дьявол ходить, як рикаючий лев, шукаючи кого б пожерти. Ну, це таке дуже яскраве слово. В російському перекладі написано поглотить, тут сказано пожерти. Що нам робити? Протистаньте йому твердою вірою, знаючи, що такі самі страждання та трапляються і з вашими братами у світі. Да, дійсно, тут апостол Петро піднімає тему страждань, в якому ракурсі, бо написано «Протистаньте дияволу твердою вірою». Бо дійсно це не буває часто нелегко, і тому він це порівнює із стражданнями. Тому що буває нелегко відмовитись від того, те, що не потрібно, але це треба.
Амінь.
Нелегко відмовлятися від чогось спокусливого, бо так само, як і про страждання, ще в Біблії багато написано про спокуси, котрі приходять. Але треба протистояти, написано, твердою вірою. Ми зараз за це будемо молитися. Віра просто так не приходить, не звідки. Написано, віра від Слова Божого. Від слухання Божого Слова. Тому чим більше у нас Слова Божого, тим більше віри, і тоді, а віра дає силу протистояти всім нападкам диявольським. І Слово Боже дає мудрість, щоби бачити, де нападки диявола, а де дійсно Господь нас через щось проводить. Я хочу таке сказати, що от Господь і мені відкрив таку просту істину, що Бог є завжди добрий і люблячий Бог, а диявол завжди поганий.
Амінь.
І повірте, Бог не хоче в нас щось вкрасти, забрати.
Навіть майно, гроші, дом. Не треба йому це. Йому і так все небо і земля йому належить. Це не його характер. От. А противник, дьявол, як написано в Біблії, прийшов, щоб вкрасти, вбити і погубити. Щоб вкрасти все, що у нас є доброго, не тільки там якесь майно, а взаємовідносини, радість, щастя. Вбити віру і погубити в гієні вогненій. Це його ціль, це те, що він займається кожен день. І тому ніяке горе, крадіжки, хвороби, це не приходить від Бога. Яка причина, це вже тема якби окремо, коли можна поговорити, але все це приходить від дьявола. Він, написано, ходить, як рикаючий лев, дивиться, що в кого можна вкрасти. Ану спробуй тут. А получив по носі, відійшов. Ану спробуй тут щось нашептати. Ага, тут піддається і цепану собі. То він, це те, що займається він і його царство, всі нечисті духи, ходять і дивляться, як би комусь нанести ущерб, як то кажуть, ну, найперше це для віруючих. Бо невіруючі і так йому належать, вони вже їм так вже вкрав. Тому і так як слово каже, що ми маємо розум Христов, то завжди я вам пропоную, коли щось в житті трапляється, завжди собі запитати, помолитися, почитати Слово Боже, чому це прийшло. Я вірю, що Бог відкриє, і я також вірю, що коли багато що трапляється в житті, християнин вже внутрі знає, чому це вийшло, і знає, коли він десь там не проборствував, коли дозволив собі те, що не потрібно було дозволити, і прийшло потім, як то кажуть, ответка. Тому Слово Боже завжди каже, пильнуйте, пильнуйте, бо так як в нас зараз в країні йде війна фізична, так само віруючі постійно знаходяться в стані війни духовної з дьяволом. Розслаблятися не можна ніколи в цьому, бо якщо розслабишся, прийде лукавий, щось вкраде. Але в нас є сила. Слово Боже каже, з вірою можна і треба протистояти. І це набагато краще, і навіть це буде легше, ніж отримати щось таке від дьявола, а потім підійматися знову, все це розбирати і налагоджувати все в житті. Тому давайте... І що Бог далі каже в 12 віршу, нас Бог хоче завжди втішити. А Бог усієї благодаті, який покликав нас у свою вічну славу Христі Ісусі, після вашого короткочасного страждання, короткочасного, нехай сам удосконалить, утвердить, зміцнить і укріпить. Йому слава і влада на віки вічні. Амінь. Бачите, що Господь сам нам завжди допомагає, сам завжди нас підтримує. Написано, утвердить, зміцнить і укріпить.
Головне, щоб ми давали йому можливість це робити. І йому покорялися, а не дияволу, саме Богу. Давайте зараз от ми помолимося, що як церква, щоб Господь дійсно давав сили і мудрість завжди ходити з ним, йому покорятися і йти в радості і в перемозі над дияволом. А в кінці давайте помолитися, в кінці я помолюся.